Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчата, я хочу вам показати два своїх в'язальних фініша. Це футболка і шарфик. Потім я покажу, що я почала в'язати, і наприкінці запропоную вам відеозамальовки з нашої вчорашньої в'язальної зустрічі з дівчатами. І перше, що я хочу показати, про що розповісти, це моя футболка, яку я зв'язала за майстер-класом Юлії Шаламової. Майстер-клас для мене був безкоштовний, тому що я вступила до неї в клуб в телеграм-каналі. І тому, коли переді мною стала дилема, що ж мені зв'язати саме ось цих ниточок, це ниточки розпущеної футболки, яку я придбала в Хумані. У мене залишився вже ось такий моточок. Ниточка непогана, вона має вигляд такої стрічки, і мені дуже подобається її кольорова гама. Ось саме ось цей синій колір, він надихнув мене на поєднання з цією ниточкою, це ниточка Валенсія. І та, і та ниточка має у себе в складі бавовну, тому я їх об'єднала. Але за фактурою вони різні, і на протязі усього процесу, як я в'язала, я, чесно кажучи, дуже переживала, як вони будуть співіснувати разом. Але вийшло все непогано, результатом я, в принципі, задоволена. Мені важливо, що коли я її одягла, і ми з чоловіком сьогодні йшли фотографуватися, то чоловік побачив і каже: «Боже, як гарно!» Оце для мене похвала, коли чоловіку подобається. Але подобається і мені, і татові сподобалося, тож я маю надію, що сподобається і вам моя футболка. Давайте я розкажу. Ми бачимо тут поєднання круглої кокетки і реглана. Кругла кокетка висотою 12 см. Коли я її вив'язувала, я зробила ось такий візеруночок. Дуже він цікавий такий момент, і додала леліточки. Ці лелітки в мене були на рожевій пряжі, також бавовняній. Далі я в'язала регланчик. В регланчику я робила додавання у кожному другому рядку і на тілі, і на рукаві. В довжину регланчик в мене 17 см.
Далі я пров'язала ще рукав, рукав 9 см довжину. Коли я набрала тут підрізи, я убавки не робила. Спочатку я почала робити, я люблю ось так робити тут трикутничком, але мені здалося, що рукавчик буде дуже вузький, я розпустила і зробила повністю він прямий, рівний, без убавок. Спочатку я планувала зробити резиночку і знизу на рукавчиках також синього кольору, з синьої ниточки з цієї. Але ця ниточка, знаєте, вона така тонша і тендітніша, вона не жорстка. І тому саме полотно почало ось тако, воно навіть і так ось трохи загинається, бачите? А коли я зв'язала резиночку з синьою цієї ниточки, зовсім скрутилося. Тому я розпустила, в'язала резиночку з цієї ж самої пряжі і лише зробила ось по краю. Останній рядочок, коли я закривала, я зробила з цієї синьої ниточки. Знаєте, мені хотілося якогось завершення саме синім кольором. Точно так же я зробила і знизу. Коли я її попрала, я намагалася добре попрасувати, добре відпарити, щоб не закачувалася цю резиночка. Але вона і так, от ви бачите, їй дуже хочеться ось тако закрутитися. Але я ось тако рівнесенько її викладаю, і коли я вдягла і ходила, то не закачувалось нічого. Поки що так. Тож, ось така вийшла футболка. Я задоволена. І ви знаєте, я задоволена тим, що почалися холода, ну тобто не літо. І я не закинула її, я дов'язала. Все ж таки це літній вироб, мені вже хочеться в'язати щось більш зимове. А я її не закинула, я її дов'язала, я її попрала. Вона буде тепер лежати чистесенька, будемо чекати, коли наступить весна, і я буду її носити.
Далі, дівчата, в попередньому відео я показувала, що почала в'язати шарфик спицями з пряжі з АТБ. Я придбала два моточка, їх було лише два. Спочатку я зв'язала ось такий круасанчик, це шарфик Софі, маленький, дуже гарненький. І далі я почала в'язати спицями шарфик. Я почала в'язати резиночкою, мені подобається ось такий ефект розтягування. Дуже приємна така пряжа, дуже гарна, яскрава. Це ось така етикеточка. І обов'язково тут потрібно прати руками. Це обов'язково. Що я хочу сказати? Із двох моточків перший був моточок ідеальний. Ідеальний переход кольорів. Він був однаковий на протязі всього моточку. Ну, тобто тут я зв'язала, я починала в'язати з цього зеленого кольору, закінчила ось цим вишневим. Потім я з цього вишневого далі продовжувала, і ви бачите, однаково навкруги переходять усі кольори. В'язала я в'язала, це все в мене іде перший моточок, і дов'язала я ось до цих пір, закінчилася в мене моточок жовтим кольором. Далі стала дилема, я замислилась, чи робити мені підбор переходу кольорів, чи в'язати так, як вони є у самому моточку. Думала, думала, побачила, що починається наступний моточок з зеленого кольору. В принципі, ось цей перехід, начебто так воно і було й потрібно. То я ж передумала вирізати якісь ділянки. Думаю, я ось зараз так приєднаю і буду в'язати далі. І я хочу сказати, тут доволі так гармонійно. Тут блакитний, жовта смужка, переход і далі пішов блакитний колір. Нормально тут. Але ж, дівчата, яке було моє здивування, коли б я почала в'язати і всередині самого цього моточка, другого, переход кольорів був зовсім інший. От в попередньому не було такого, щоб блакитний різко переходив в такий зелений, але такий широкий. Розумієте, тут малесенькі переходи, тут зелений великий. Далі ось тут жовтий, знову зелений. Трохи блакитного. От ви розумієте, якби я почала підбирати кольори, я б порізала б усю цю пряжу. І дивіться, яке в мене тут закінчення. Ось оці потовщення на пряжі, вони виглядають негарно. Негарно. Я це розумію, але я хотіла зв'язати так, як воно й було. Щоб було так, як є, і начеб це в мене було навмисно. Тому що таких потовщень на цій пряжі було багато. І різати, робити стільки вузликів я не хотіла. Я зовсім не люблю вузлики, тим паче на шарфіку, шарфик двосторонній, і заховати так, от, знаєте, ідеально, в мене б не вийшло, я знаю. Тому я зробила так, зараз я бачу, що це не дуже гарно, але буду носити, я замотаю, знаєте, там обмотаюся.
Нехай буде, начебто, що так і було. І ви бачите, ще й тут і таке забарвлення блакитним. Тобто, я хочу сказати, що другий моточок в мене був не такий, як перший. Перший ідеальний, а другий зовсім-зовсім не ідеальний, далекий від ідеалу і навіть не дуже вдалий. Але шарфик вийшов непоганий. В ширину я не розтягую, коли я не розтягую, а просто отак от, в ширину він 14 см, а в довжину 2 метри 66 см. До речі, я в'язала на спицях номер 3 і набирала 46 петель. З них дві кромочні, тобто тут у мене 44 петлі у в'язанні, я в'язала резиночкою 1 на 1. Мені подобається ось так робити. Шарфик дуже приємний, він дуже м'який, дуже ніжний. Я його вже попрала, попрасувала, відпарила вірніше. І коли я його приміряла для фотосесії, коли йшла з чоловіком, щоб він мене пофотографував, то мені на шию було дуже приємно. У мене така шия, що якби щось кололося, одразу були б червоні плями. Я зовсім не люблю носити якісь колючі речі, мене все коле, а ось цей шарфик приємний. І я думаю, що я буду не просто один раз обматувати його навкруги шиї, а можна й два рази обмотати і зав'язати. От я і хотіла такий довгий-довгий шарфик. Ну, в принципі, я ним задоволена. Я задоволена цією кольоровою гамою, який він вийшов. Я задоволена самим процесом, мені було приємно тримати цей шарфик в руках. І, до речі, далі в відеозамальовці про нашу рукодільну зустріч я покажу, наша Катюша також в'яже собі шарфик з цієї пряжі, але вона підбирає кольори і вона в'яже гачком. Подивитись, як виходить у неї.
Далі хочу показати вам, які я почала в'язати шкарпетки. Дивіться, яка краса. Так, позаду ось три смужечки такі, три доріжки. Тут буде формуватися п'ята. А попереду ось такий візерунок. Ниточки це в мене Alize Superwash Comfort і номер 8035. Дуже гарний колір. Мені подобається, що, знаєте, неявно в такі виражені смужки. І я вважаю, що підходить до цього візерунку. Авторка цього майстер-класу Ганна Осадча. Мають назву ці шкарпетки-ланцюжки. Я його придбала одразу, як вийшов майстер-клас. Дівчата вже його відтестували. Дуже гарні роботи. От ви знаєте, в'язали різного кольору, і темні, і світлі, і кольорові такі яскраві, і чоловічі, і жіночі. Усі шкарпетки були дуже гарні. Я настільки надихнулася на ці шкарпетки, мені дуже-дуже захотілося спробувати їх зв'язати. Хоча я по письмовому опису не дуже люблю в'язати, я вже розбалована відеоуроками, люблю все дивитися по відео. І що хочу сказати? Звісно, коли я в'язала резиночку, тут нічого важкого не було. Але коли я почала в'язати сам візерунок, перший рапорт, я зрозуміла, що дивитися фільм або балакати з чоловіком і в'язати в мене не вийде. Треба зосередитись, бути дуже уважною, щоб нічого ніде не переплутати. І я хочу сказати, що я попихтіла перший рапорт, коли я в'язала, я доволі таки уважно сиділа, все повиключала, все, знаєте, відмічала і дуже-дуже старалася. Другий рапорт я в'язала вже хоп, отако легше. Тепер мені треба зв'язати ще третій рапорт у висоту, і я буду переходити до формування п'яти. Тож спочатку було важкувато, а другий раз вже легше, але все одно я в'яжу і ні на що не відволікаюся. Я, до речі, залишу в описі під відео посилання на майстер-клас Ганни. Якщо ви хочете, можете перейти до неї і замовити цей опис собі зв'язати такі шкарпеточки. Далі, дівчата, я буду їх в'язати, я буду з вами обов'язково ділитися результатом. А зараз я вас запрошую подивитися нашу вчорашню рукодільну зустріч. Було дуже-дуже цікаво, як і завжди. Наші в'язальні зустрічі завжди дуже душевні, дуже цікаві. Дівчата такі умниці, як вони в'яжуть, які в них вироби, які вони молодці. І мені хочеться з вами трохи поділитися нашою атмосферою зустрічі, щоб ви подивилися, що ми в'яжемо, хто що приносить. Можливо, ви надихнетеся на в'язання, а якщо ви живете в Одесі, то обов'язково завітайте до нас на наші зустрічі.
Вчора, 29 листопада, відбулася зустріч з дівчатами, яка почалася з привітання Інни з днем народження. Ми всі принесли подарунки, але Тетянин був особливий. Велика червона цукерка довго зберігала таємницю. І коли Інна нарешті її розмотала, ми побачили гарнюще намисто, яке Тетяна зробила зі шкарпеткової пряжі та ще й вручного фарбування. Це було щось неймовірне, яскраве, тепле, таке дружне, і Інні дуже личить це намисто до обличчя. Далі ми почали показувати та приміряти свої вироби. Світланина червона шапочка і шарфик Софі одразу знайшли свою модель. Тетяна виглядала в них неймовірно. Я, звісно, не втрималася, помацала і те, і те. Дуже приємні речі, дуже приємний комплект на дотик, дуже гарний. Хочеться одразу щось таке собі зв'язати. У листопаді в шкарпетковій валізі дівчата в'яжуть неймовірні мітенки. Я в'язати не планувала, але, надихнувшись на побачені мітенки від Світлани і Інни, я в цьому вже не впевнена. Вони такі гарні, такі затишні. І я подумала, чому б і ні, може, й мені пора їх зв'язати. Наша тьотя Оля зв'язала для Тетяни вишиванку. Яка це краса, дівчата, і колір, і візерунок, і фасон. Усе дуже гармонійне, усе продумане. Пряжа 100% меринос, ніжний і теплий. Машинне в'язання, але з таким рівнем деталізації, що мені здавалося, кожна петелька зроблена вручну.
Оля сьогодні прийшла в топі, який неможливо не помітити. Дуже цікавий фасон, навіть трохи незвичний, я б сказала. І як вона розповіла, це модель з німецького журналу по в'язанню за 1932 рік, уявіть собі. Я чесно не уявляю, як вона змогла розібратися з цією схемою, але це виглядає дуже круто. Топ одразу кидається в очі, він дуже стильний, оригінальний і, бачите, вже за своєю історією. Ще Оля принесла чудового коника, зв'язаного гачком. Маленький, акуратний, з кольоровою гривою сідлом. Він одразу викликав усмішку. Такий милий, хочеться взяти в руки і не відпускати його. Ну що ж, Оля майстриня, що тут скажеш? Катюша в'яже шарфик з пряжі з АТБ. На відміну від мене, вона змогла знайти аж 6 моточків цієї пряжі, і тому їй є де розгулятися. Шарфик виходить дуже класний. Чергування смужечок бордових, зелених, жовтих виглядає дуже гарно, дуже живо. Гачок додає полотно особливого рельєфу, воно м'яке й тепле. Такий шарфик хочеться носити щодня. Він і зігріє, і прикрасить будь-який образ. Далі був справжній парад шкарпеток, і яких їх тільки тут не було. Яскраві, спокійні, з візерунками, з плямками, зі смужечками, різного кольору, але усі дуже гарні. Видно, що вони в'язалися з любов'ю. Коли я їх розглядала, коли я їх торкалася, я відчувала не просто пряжу, а тепло рук, що їх створили.
Тетяні припали до душі Наташині шкарпетки в ніжній осінній гамі. Вона не втрималася і приміряла їх прямо тут на зустрічі. Ми, звісно, усі засміялися. І я хочу вас запитати, як ви вважаєте, їй личать такі оверсайз шкарпетки? Для мене зараз найбільша цінність – це час. Те, що неможливо купити, те, що проходить, але залишає слід. І тому дуже цінні для мене наші зустрічі. Коли ми просто проводимо час разом, святкуємо дні народження, ділимося своїми справами, сміємось, в'яжемо, просто балакаємо. І, звісно, я дуже вдячна нашим захисникам. Саме завдяки їм ми маємо змогу жити, працювати, творити і займатися улюбленими справами. Дякую кожному, хто дарує мені цю можливість.